Вітаємо, шановні слухачі. Компанія «Інверан» у прямому ефірі. З вами технічний спеціаліст Глотова Олена. Вибачте, будь ласка, за запізнення, були маленькі технічні проблеми. Останні дні напередодні святкових вихідних, 2 тижні, дні дуже сумбурні. Отже, сьогодні поговоримо про підтримку ментального спокою, про відновлення, про загоєння і вирішили сьогодні поговорити про таку знайому і таку несправедливо забуту ефірну олію евкаліпту, яку ми радимо вам обрати, тестувати та пробувати. Нагадаємо, евкаліптове дерево, воно взагалі росте в Австралії головним чином і становить 3/4 всієї рослинності цього континенту. В Австралії евкаліптових дерев дуже багато. Певною мірою поширене в Південно-Східній Азії, тобто це в Китаї, культивується в багатьох частинах світу з помірним кліматом, в Іспанії в культурі зустрічається. Ефірні олії одержують із листя чисельних видів цього роду, тобто різновидів дуже багато. Вони відрізняються за хімічним складом та за кількістю домінуючого компонента. Відповідно до цього ефірні олії діляться на різні типи. Перший – це і найрозповсюджені, це цинеольні, тобто такі, у складі яких домінує 1,8 цинеол, евкаліптол. Тобто за ароматикою це всім нам знайомі притаманні евкаліпту тони. Наступний тип – це феландренові. Феландрен відноситься до так званого другого кола терпенів. Його присутність можлива у двох конфігураціях – альфа-філандрен і бета-феландрен. Альфа і бета є близькими, але структурно різними сполуками, і взагалі до формальної класифікації як окрема група терпенів феландрени часто вони переймалися хіміками як варіації навіть лімонену і пінену. Взагалі сама по собі речовина має дуже легкий аромат м'яти, свіжої такої деревини, що супроводжується ледь помітними нотками цитрусів.
Завдяки тому, що летючість досить висока, а також здатність до швидкого вбирання, феландрен часто використовується як добавка, що посилює запах косметичної продукції. Крім цього, традиційна медицина країн Східної Азії протягом тисяч років використовувала саме феландреновий тип евкаліпту як антибактеріальний і потужний протигрибковий засіб. І ще феландрен досить добрий енхансер, є публікації стосовно цього. До речі, маємо запашну сполуку на складі, це альфа-феландрен, складський артикул 023 213, теж можете взяти, протестувати у якості енхансера в косметику, дуже добре підходить. І феландрен – одна з небагатьох сполук, яка виявляє стабільність у гіпохлоритних вибілювачах. Тобто як аромат у гіпохлорит теж можна. Та відповідно сухих сумішах, які містять перборат, тобто сухий пральний порошок з активним киснем, феландрен теж ок для ароматизації. А, наприклад, якщо говорити про піномийну групу, особливо якщо піномій на лапсі, на АБСК, то феландрен застосовувати не варто. Це харчова сполука, тобто у випічку, у заморозку теж підходить. Ще забула сказати, перший тип, який ми розглядали, циніольний, і як моносполука 1,8 циніол, тобто евкаліптол, теж є в нас в складському асортименті, навіть у декількох артикулах евкаліптол 012 255, 013 943, та навіть USP евкаліптол 024 885, це фармакопейний. Наступний тип ефірної олії евкаліпту це піперетоновий тип, потім гераніл-ацетатний тип, цитрально-цитронелальний тип і останній лімоненово-цитральний тип. А чисті форми взагалі евкаліптової олії, вони трапляються досить рідко. І зазвичай у складі ефірних олій евкаліптів можуть бути поєднання з усіх вказаних компонентів. При цьому може бути отримана ефірна олія найрізноманітніших фізико-хімічних властивостей, яка застосовується в різних сферах діяльності людини, тому всі ці евкаліптові олії можна розділити по застосуванню на три основні групи. Фармацевтичні стандартизовані за основним показником, які містять 1,8 цинеол від 70 до 90%. Парфумерні здебільшого містять цитраль, цитронелаль, цитронелол, гераніол, геранілацетат та промислові, які містять альфа-фаландрен та піперітон. Якщо говорити про ефірні евкаліптові олії саме фармпризначення, то основне застосування – це, звісно, медицина, звісно, косметика, так як основний компонент 1,8 цинеол виявляє судорозширювальну, відхаркувальну дію. Евкаліптова олія цього типу найчастіше входить у різноманітні розтирання або загоювальні емульсії. Ефірні олії парфумерного призначення – це, звісно, для парфумерно-косметичних виробів з квітково-лимонним ароматом. Ефірні олії евкаліпту промислового призначення – це в основному як розчинники або флотатори, а також як джерела чистих речовин для хімічної промисловості та промисловості парфумерних матеріалів. Флотатори – це про очистку стічних вод. Отже, це таке прев'ю до наших наявних складських евкаліптових олій. Маємо їх аж 4 з різним вмістом евкаліптолу відповідно. 0,19, 912, 70% евкаліптолу або 1,8 циніолу, 0,26, 238, це вже 80, 80%, 0,19, 0,95, це теж 80, і 0,22, 176, це евкаліпт ідентичний натуральному. Тобто, як ви бачите, наші олії – це все циніольний тип, і найчастіше їх купують і застосовують для боротьби з інфекціями та запаленнями шкірних покривів. Додають в косметичні емульсії. Остання серія з нашим евкаліптом навіть була від фурункульозу та вугрового висипу. Можна застосовувати для відновлення шкіри після обморожень, ран, опіків, так звані окопні серії. Але акцентувати увагу ми б хотіли сьогодні саме на аромаефектах евкаліптової олії. Справа в тому, що аромат евкаліптової олії цинеольного типу, він такий холодний, свіжий, деревно-камфорний, з такою світлою та терпкою нотою, зі смолистим нюансом, і його запах іноді у людей асоціюється навіть з хвойними, але насправді це рослина належить до родини міртових. Запах евкаліпта допомагає швидко прийти до тями і відновитися після важких стресів та екстремальних подій, після захворювань, після якихось несподіваних неприємностей. Саме тому для так званих окопних емульсій дуже підходить саме ось ця ефірна олія, тобто або 70% евкаліптолу, або 80%. Вона приховані резерви пробуджує, сприяє активації внутрішніх захисних сил організму, позитивно впливає на ментальність, на психіку, сприяє концентрації уваги і на мислення, на логіку, на розумову діяльність теж підвищує. Аромат цієї олії, він знімає втому. Вибачте, щось слабкий інтернет. Тобто дуже такий позитивний аромат, втому, апатію знімає, роздратованість. При бронхіті та навіть при астматичних проявів теж є позитивні результати просто при вдиханні ефірної олії евкаліпту. Можна навіть декілька крапель на воду зробити для полоскання інфекційно-запальних. Це глотка, верхні дихальні шляхи від риниту, гаймориту, при герпетичних висипаннях теж можна. Це компанія «Інверан», і ми висловлюємо свої найщиріші побажання. Хочемо також звернути увагу на наш графік роботи у святковий період. Сьогодні 22.12 в нас останній день в цьому році, робочий день. З 23 по перше число включно в нас будуть вихідні дні. З 2 ми будемо працювати в звичному для вас режимі. Нагадували вам про такий чудовий компонент, як евкаліпт, про окремі моносполуки, які входять відповідно до ефірної олії евкаліпту. Будь ласка, бережіть себе, мирного неба та душевних свят вам. До нових зустрічей!